Воно тоді в нас летіло і бахкало так, що ми сиділи всі в мене отут, нас хто остався, всі виїхали, ми в цьому коридорчику, в мене стулки поставили, сиділи між двох стінок, ми не виходили нічого. Страшно було вийти. Ну, як приїжджають, ми набираємо, щоб вода була. Ну, а це в мене в флягах вода. Шишки собирали спочатку, ветку ламали, а потім вже ж воно, коли стали бити дерева, падали, ми вже пиляли. Ці дрони, ми вже їх так хорошо вивчили, що як вони летять, вони почти над нами.
1 червня 2022 року в 6:15 приблизно з селища Новоселівки та Лиманська громада почала рухатись техніка через залізничну колію, через переїзд. Перші сутички розпочались на початку селища Ярова зі сторони Лимана. Сам штурм Ярової приблизно закінчився десь в 11 години ранку. Вже Ярова більшою частиною не належала нам. Трошки зсунули всередину Святогірська Збройні сили. Ну і потім після около 12-ї пішов штурм Студенка, це Харківщина, теж на межі міста Святогірська. Якщо кажемо про повну окупацію, то 5 червня зранку був зірваний мост через річку Сіверський Донець, і вже Збройні сили закріпились на горах, а вже в місто почали заходити окупанти. Що він все ж таки лінія фронту відійде. Це будинки, які повинні бути восстановлені. Це був приблизно людей 15, які наразі мали бажання, мали гідність взяти зброю і допомагати Збройним силам України, які почали масово заходити, вивчати ситуацію, місцевість, готуватися до бойових дій. І цей підрозділ проіснував приблизно 100 днів. Якраз ми вийшли 2 червня з цієї частини Святогірська.
Використовували такі хитрощі, переодягали групи в нашу піксельну форму, які виходили відволікаючим маневром, працювали для наших бійців на передових, а в той момент з флангу намагалась заходити організована, уже злагоджена група фахівців, які мали відповідно розбити лінію фронту нашу.
Вулиця Зарічна, вона відноситься до Святогірська, на якій знаходиться і лавра, і ще там у нас є дома. Це воно знаходиться ще, це теж Святогірськ. Тому частина все ж таки Святогірська залишалась постійно під Україною.
На тому напрямку у них недокомбіновано було робота усіх засобів. Там працювали якось поперемінно. Або літали дрони, або йшла піхота, пробувала, або просто обстрілювали, засівали увесь ліс і наші позиції, і наші підходи артилерією і танками. А комплексної роботи не було помітно.
Якщо б вони далі би пройшли в той час, по-перше, ті групи, які знаходились на передових лініях, вони би оказалися в дуже неприятній ситуації. Якби, можливо, нас туди не запустили би, можливо, би вони і пройшли. Тому що та бригада, яка там стояла, вона стояла, що саме цікаве, вона стояла впереді нас ще, типу, ще нижче, типу, нас стояла. Але все акцентування йшло на нашу роту, нашу бригаду, яка там стояла в обороні.
Нема, газу немає, світла. У нас це чорне, я кажу, та мені все одно. Звісно, страшно було. Вони жили в цьому сонячному, за нами ось сонячний сразу стоять п'ятиэтажне здання. І вони це ж проходили мимо нас, ми старались не дивитися, не здороватися. Як ходять зараз наші хлопці, ми з ними балакаємо там, що це, а тоді було страшно. То ми боялись з хати вийти. Один в мене воєнний в Києві. Воює. Ну це ж наша Україна, ну як без неї? Тим паче, що в мене всі українці, папа українець, мама українка. Ми тут виросли. І сестра, і брат в мене українці. І українською мовою всі говорять. І